Те, що ми сьогодні тільки що почули, це не просто прекрасна мелодія. Це проголошення, пророцтво, яке дало надію людям дві тисячі років тому. Це слово, яке будемо сьогодні читати, відкрийте, будь ласка, книгу пророка Ісаї, дев'ятий розділ, і будемо читати з першого по шостий вірші. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед ліцем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішиться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягару його, і кія з раменя його, жезло його пригнобітіла, як за днів Мад'яма. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежда поламається кров'ю, стане все це пожежею за їжу огню. Бо дитя народилось нам, дане нам син, і влада на раменях його, і кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить.
Друзі, світло приходить серед темряви. Воно не чекає, поки все стане ідеальним. Дитина народжується, щоб принести надію, мир і безпеку. Це оголошення для нас сьогодні. Це серце, це ядро Різдва, що Бог прийшов в темряву, коли ніхто його не шукав. Жоден з нас не заслужив, щоб це світло прийшло. Ніхто не зробив нічого, щоб це світло прийшло. Друзі, якщо можемо переключити наступний слайд. Зазвичай, я думаю, ні, раніше. Ага, це. Я думаю, що більшість з нас так, так розуміє Різдво. Багато світла, правда? Ми зараз тут, як обернутися, постійно бачимо якісь свічки, гірлянди. Люди завжди там, коли боялись темноти, вони включали світло. Правда, що гарно поїхати на святковий ярмарок, побачити ці всі світла, почути запахи, почути цю атмосферу. Не знаю, чи ви помітили, але десь з початку грудня вже в гіпермаркетах, в Жорах вже почали крутити різдвяні пісні. Готували на нас на атмосферу чогось великого, як святло, як свято світла. Але знаєте, тут дуже цікаво, що ми читаємо, зразу ми читаємо тут, що темрява була. І знаєте, і це не значить, що це Ісая не говорить, що мріч чи відсутність сонця. Це він говорить про темряву нашого життя. Це темрява загубленості, коли ми не знаємо, куди йдемо, страху за майбутнє, за здоров'я, за світ, що буде з Україною. Це наш сором, це наш страх. Коли носимо в собі тягар минулого, самотності, навіть серед людей. Пророк каже, що народ ходив в темності, в темряві. Тобто вони навчились жити в цій темності, призвичаїлись до неї. Це так, як нас кинути в темну кімнату, на другий день ми будемо вміти порушуватись по неї. Ви помітили таку функцію людини? Що ми дуже швидко можемо адаптуватися. І так люди адаптувались до темряви. І знаєте, Біблія не говорить про те, що цієї темряви в нашому житті немає. Вона й не колоризує, вона не робить так, як хоче показати світ, що все гарно, все кольорово. Але знаєте, Ісая дев'ять шість, про яке ми більше будемо говорити, має сенс лише тоді, коли ми спочатку побачите цю ніч, з якої народилась ця дитина, з цієї великої темності, темряви. Але уявіть собі, друзі, якщо би це так і закінчилось, що народ, який в темряві ходить, і все наше життя було би таке темне, без кольорів, без надії, без любові. Без Христа воно так і є. Але знаєте, в Божій перспективі завжди є сценарій, що буде далі. Світло велике побачить, і над тими, хто сидить в краю тіні смерті, світло засяє над ними. І знаєте, та, ця фраза міняє все, все людство, всю історію нашого життя.
Зверніть увагу, що ми нічого не зробили, щоб це світло могло появитись. Це не люди самі вийшли з цієї темряви, з темності. Вони не поправили свої поведінки. Це світло прийшло від Бога до нас. Просто так. А знаєте чому? Бо Бог завжди приходить там, де темрява. Там, де саме страшне, забуте, там тільки Він може принести світло. І це серце Різдва. Бог не каже, вийдіть з темряви, тоді я прийду до вас. Виправте своє життя, тоді я вас, до вас прийду. Він каже, я прийду, бо ви в темряві. Тому Ісус народився вночі, на узбіччі світу, у, в убогості, в цій маленькій, маленькій місцевості, яка не була нічим знана. Далі ми читаємо, що Бог забере ярмо. Якщо читати цей фрагмент, мусимо його читати трошки в, в історичному контексті, що царство Ізраїла було під асирійською, ну, війна була в цій краї, вони були наїхані через Асирію, вони боролися за свою незалежність. Друзі, чи є похожа ситуація? Ми теж цю темряву уявляємо, не тільки уявляємо, ми живемо в ній чотири роки, коли ми не знаємо, що буде далі. Але Бог говорить, що Він поламає ярма, що Він дасть знову радість, Він дасть перемогу. І знаєте, коли це читали люди за часів Ісаї, коли вони читали, що війна закінчиться, що буде мир, що буде все добре, вони розуміють, що це велике підбадьорення. Я розумію, що кожен з українець зараз потребує такого підбадьорення, що Бог все контролює і все в його руках. І коли ці люди читали цей уривок, вони розуміють, що прийде надія. Але знаєте, ми, кожен з нас носить різні тягари в нашому житті. Це, можливо, не тягар війни, це, може, якісь переживання, трудності, які переживають, залежності, боротьба з гріхом. Кожен з нас, який тут є, щоб мені ніхто не говорив з вас, кожен з нас несе якийсь тягар в своєму серці. Кожен з вас чогось боїться, чогось переживає. Але Бог обіцяє, що Він забере. І так як та фраза, що червік кожного воїна буде спаленим, це означає, що Бог хоче не просто забрати війну. Він приходить, щоб її забрати, але війну в серці людини. Він хоче забрати, щоб не було цієї війни проти твоєї війни проти Бога. І війну, яку ми часто ведемо самі з собою. Чи ви згідні, що кожен з нас ці тягари носить? Але перспектива того, що це колись закінчитись, вона дає шансу, дає нам надію до це, щоб йти. І дивіться, що міняється далі. Потім робиться щось дуже дивного. Коли Ісая говорить, що дитина буде героєм, маленька дитина, вона побідить, і вона да перемогу. Уявіть собі, як це читали люди за часів Ісая, коли велика армія асирійська проти них стоїть. Кого вони очікували? Що з'явиться якийсь Давід, який знову побідить Голіафа, або якийсь інший воїн, якийсь суддя, якийсь генерал, який зможе зробити. А тут написано, Що прийде дитина, бо дитя народиться нам, дане нам син. Дивіться, в, євре, в, євре, в, єре, в єврейському тексті два дієслова. Дитина народилась і син даний нам. Вже в цьому уривку Ісая говорить, що Ісус не буде звичайною дитинкою, але дві натури в нім є. Він є Бог, повністю Бог і повністю людина. Дитя народилось. В цій ситуації всі очікували б якогось героя, могутнього визволителя, але дитя, не воїн, не суддя. Світ змінює не воїна дитина, повна протилежність логіки імперії стародавнього світу. Дитя Бог відповідає на темряву не силою, а близькостю, не насильством, а любов'ю. Ісая говорить далі, що дитя має імена, і це імена дають йому певну ідентичність, характер, природу. І кожен з них говорить на то, ким є він для нас. Я хотів, щоб ми подивились на це імена. Кликнуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і Князь миру. Я думаю, що більшість з вас вже знало це все, але знаєте, що кожен з цих титулів це було як названня короля. Це була ідентичність цього короля, який прийде. Єсті, ну це не буквальне ім'я, но ж ніхто не називає це дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Ну уявіть собі, якби хтось до тебе прийшов, як тебе звати, і він говорить такі знання. Це король, який говорить, який він є, яке буде його панування і що він буде робити. Я хотів би, щоб ми коротенько зараз подивились на кожну з цих імень Ісуса Христа. Він дивний порадник. І Він світло до темряві загубленості. Ісус не дає готових відповідей в нашому житті. Ви це, ми, ми вже це добре знаємо, да? Часто Бог нам говорить так, ні, або почекай. Я не знаю, як ви, але я не люблю найбільше, коли Він говорить мені, почекай, Барт. Буде, я знаю як. Довірся мені, я знаю, як ви пройдете через цю дорогу. Ми не любимо часто, як Він нам говорить ні. Ми, ми любимо, як Він говорить так, але не завжди це так може бути. Він знає дорогу. Знаєте, чому Ісус знає дорогу найкраще? Бо Він сам хто? Він дорога. Коли ми не бачимо, куди йти, Ісус добре знає. І нам потрібен цей дивний порадник, який допоможе, який скаже нам, іди за мною, коли ти не знаєш, куди йти. Я більше чим впевнений, що кожен з нас має багато питань в своєму житті. Що робити далі? Яку мати роботу? Яку дружину шукати чи не шукати? Коли вертатись в Україну чи не вертатись, чи їхати далі? Як знайти нову роботу, як пережити тут? Дивіться, далі ми говоримо, що Бог могутній. Ця маленька дитина, він справжній Бог.
Ель Гібор по-єврейськи означало Бога Яхве. Не можна попутати з того, що, та, що це не говориться про Ісуса. Коли ми безсильні, ми потребуємо могутнього Бога в нашому житті. Друзі, світ нам говорить про те, щоб ми завжди були сильні, ми знали, куди йдемо, не переживали нічого, так? А так дуже часто ми вертаємося додому, і ми без сили, без надії на те, що робити. Нема сил, щоб йти далі. Я не знаю, чи це тільки в мене таке почуття, чи, дорогі друзі, і у вас таке є. Коли реально немає сили і нам потрібен цей могутній Бог, який може поміняти. Але знаєте, бо цей Бог має владу над гріхом, над смертю і над злом. І Він найкраще знає те, що для нас добре. І, друзі, можливо, ти зараз потребуєш такого сильного Бога, який прийде в твоє життя і зробить велику революцію, дасть тобі напрямок і покаже, куди йти. Наступне – це Отець вічності. Я хотів би бути добре зрозумілим. Я якраз дав свій приклад, бо я не найкращий тато. Хоча стараюсь бути найкращим татом для Інеси і для Бруна, але я не найкращий. Я не завжди маю час. Я не завжди приємний. Я не завжди знаю, як допомогти. Але маємо Ісуса Христа, який є найкращим батьком. Можливо, твій досвід з твоїм батьком не найкращий. Можливо, його не було в твоєму житті, або він не був такий, як і мав би бути, або який ти хочеш. Але ми маємо цю велику надію, що Бог, Ісус Христос, є таким татом для нас кожного дня. І знаєте, це вірність, це безпека, це те, що Він нас ніколи не залишить самих. І знаєте, що саме класне, що цей Бог говорить кожного дня: ти мій, назавжди я тебе сильно кохаю. Друзі, коли буде вам тяжко, коли буде вам велике переживання на серці, пам'ятайте про те, що ви не самі, що є тато на небесах, який завжди готовий вам допомогти в кожній ситуації вашого життя. Князь миру. Ми всі молимось за мир. Ісая говорив про мир, але це й шалом. І знаєте, тут і не говориться про те, що в нашому житті не буде проблемів, не буде викликів, вони будуть. Але Бог обіцює, що Він в цих проблемах буде з нами. Друзі, як важко переживати щось самим, правда? Коли ти покинутий, коли ти не знаєш, до кого звернутися о допомогу. А цей князь миру хоче дати нам в серці мир, мир, шалом, який дає примирення з Богом, примирення з собою, здатність дихати навіть у труднощах. Цей мир не усуває всіх бур в нашому житті, але робить так, щоб ми в них не були самі. Ісус каже пізніше: мир мій даю вам, не так, як світ дає. Мир Ісуса – це не завжди життя без проблемів. Це мир, який упорядковує серце. Друзі, як важливо, щоб в наших серцях був мир.
Ми надіємося, що війна колись закінчиться, правда? Маємо цю надію, ми молимося за це. Але, друзі, найважливіший мир, до якого кожен з нас має йти, це мир в наших серцях. І тільки Ісус Христос, як князь миру, може дати цей мир в серці. Це дитя, Ісус Христос, це дивний порадник, коли ти не знаєш, що робити. Він є могутним Богом, коли боїшся, що зло переможе. Вічним Отцем, коли почуваєшся самотним. І князем миру, коли в серці триває війна. Різдво – це не розповідь про те, як людина знайшла Бога, а про те, як Бог, як світло, знайшов людину в темряві. Тому, браття і сестри, я бажаю вам, щоб не лише в Різдво, але щоб Ісус Христос залишався в ваших серцях. Та маленька дитина прийшла на цей світ з одною метою, щоб закінчити своє життя і віддати його за мене і за тебе, бо Він так сильно нас любить. Тому, друзі, я бажаю вам кожного дня, щоб Христос був для вас на першому місці, щоб ви ходили до Нього за порадами, ділились, коли є труднощі, не почували те, що Він, почували те, що Він завжди біля вас. Це Різдво. Суть Різдва – це не те, що людина знайшла світло, але що це світло прийшло до нас. І знаєте, ви розумієте, що ми не заслужили, щоб це світло появилося. Тому кожен раз, не тільки на Різдво, ми мусимо цінити, радіти. І знаєте, у нас би мала бути ця атмосфера свят кожного дня. Знаєте чому? Бо Ісус Христос не лише двадцять п'ятого грудня в унікальний спосіб приходить до нас в наше життя. Але Він кожного дня з нами. І Він чекає на те, щоб ми відкрили своє серце. І знаєте що? Він хоче упорядкувати темряву мого серця. Він хоче упорядкувати темряву ваших сердець, там, де ви цього потребуєте. Тому нехай це слово пророцтва, так як в цій пісні на самому початку, нехай буде таким розголошенням нашого серця, повним подяки для того, що Ісус Христос прийшов тут і віддав своє життя за нас. Давайте ми встанемо і в коротких молитвах ми подякуємо за це, що Він для нас зробив. Припоминати собі цей день, коли Ти зайшов до нас на землю з планом спасти нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам надію, Ти даєш нам мир в серці. Дякуємо за спасіння, яке ми маємо в Тобі. Це нам не зрозуміло, чому так великий Бог Безгрішний, сильний Бог, могутній Бог прийшов тут на нашу землю, в цю темряву гріха. І дякуємо Тобі, Боже, що Ти зайшов, Ти прийшов і Ти дав світло. І Ти є нашим світлом, дай нам про це пам'ятати, дай нам святкувати цей урочистий день сьогодні, але щоб це Різдво, воно кожного дня було в наших серцях, щоб ми пам'ятали, що Ти реально близько, що Ти є нашою порадою, допомогою, нашим батьком, єдине, який можеш принести мир в наше серце. Дякую Тобі, що ми можемо не почуватися самотні, бо Ти завжди з нами, і Ти нас сильно любиш назавжди. Ми навічно Твої. І дякую Тобі за цю перспективу, що ми завжди будемо з Тобою. І дякую Тобі, що наші страждання, виклики, вони колись закінчаться, а ми будемо з Тобою всю вічність. І дякую Тобі, Ісус, за, за цю перспективу. Боже, працюй з нашими серцями, дай, щоб і цей день, наступний тиждень були таким прославленням Тебе. Дякую Тобі, Боже, за все. Амінь.